Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас вівторок, двадцять третє січня. У нас тут новини під'їхали. Черговий раз нам тут нагадують, що будуть економічні зміни в холодній війні. Друзі, це останній тиждень, коли ви можете, в принципі, фармити нормально в холодній війні, тому що будуть рубати фарм преміум техніки на тридцять відсотків, але дуже сильно зміниться економіка, стануть дешевші танчики, дешевші модулі, як по досвіду, так і по сріблу. Так що будьте в курсі. Так, дивимось випробування. Е, також дивіться, у нас тут останній тиждень по сезону. Нам тут дають випробування останній ривок, знищити три машини супротивника, плюс один, одне очко сезону. Тобто <clears throat> ті ж, ті ж завдання, які у нас є по сезону, за, за ті завдання дають оч, очки сезону. І також ось нам тут ще додали ще випробування, щоб люди, які там не, до, не допроходили сезон, все ж таки його зробили. Давайте подивимось щотижневі випробування, досить цікаво. Ланцюжок завдань зоряний час. Бачите, друзі, у нас тут, дивлячись від того, який ми вклали імпакт в бою, нам додається досвід. Бонусний досвід, дивіться. Е, перше завдання виконуєте, топ, в топ п'ять попадаєте на кращих гравців. Із заробленого досвіду вам додають плюс сто досвіду техніки. Далі в топ чотири попадаєте, вам дають шістсот досвіду. Далі топ три дають уже тисячу двісті досвіду до техніки. Четвертий етап у нас в топ два треба попасти. Дають нам тисячу вісімсот досвіду до техніки. А вже за п'ятий етап перше місце дві з половиною тисячі досвіду до техніки. Але зверніть увагу, якщо ви там е, проходите перший етап, так? Якщо ви попадете в топ один, все одно ви отримуєте нагороду як за перший етап. Зрозумієте, так? Доступно один раз за день. Бойове завдання удар за ударом. Треба в одному бою нанести десять пробиттів. Вам дають звичайну аптечку. Доступно п'ять разів на день. Я не знаю, розробники могли б зробити хоча б голдовий ремкомплект. Я думаю, можна було. Навіщо так робити за звичайну аптечку? Ну, таке завдання, щоб було просто, розумієте?
Так, далі йдуть спеціальні пропозиції. Дивіться, кому це потрібно. М п'ятдесят Онтос сім дев'ятсот. Як Тігр вісім і вісім сантиметрів. П Т С У Німеччини. Танк місяця Т сорок два за десять баксів. Кому потрібно, кого цікавить. Так, пропозиції тижня на резерви. Незрозуміло, це на спорядження триста сімдесят п'ять золота. Ну, це, це таке ото, я не знаю. Так. Е- так, так, так. Дивіться, у нас тут контракти. Sharpshooter до четвертого березня, Slapjack до четвертого березня, К Т Т С до вісімнадцятого березня. Теж будьте в курсі. Далі, далі, далі у нас ще діє, є, є ще марафон на Т сорок три до тридцятого числа. Марафон дуже простий. Хто не виконав, виконуйте, друзі, кому треба. Так. Також у нас ще до тридцятого числа армійські скрині командирів. Нанесіть тисячу єдини-, одиниць шкоди в десяти боях. Отримують армійську. Їх п'ять штук можна отримати. До тридцятого числа, друзі. Теж будьте в курсі. Також трейдини ще діє до тридцятого. Випробування танкова майстерність до тридцятого. Тут у нас можна отримувати резервики. Зараз вам покажу. Я вже це показував, але іще покажу. Ремкомплекти можна, дивіться. Далі ось резервиків по, по п'ять штучок командира та машини. Срібний бустер. Тобто непогано, як на мене. Так, далі. Далі, далі, далі. Трейдин. Ну, в принципі, друзі, це все. Дякую за увагу. До зустрічі в рандомі.